Друзі, всім привіт! Ви у Безодні, я Макс Нагорняк, і це перший випуск новин у дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні поговоримо про найголовніше, що сталося в українській музичній індустрії з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, сьогодні буде про таке. Вчергове росіяни вкрали у Христини Соловій пісню, втрата народного артиста України та купа класних нових релізів від молодих і не тільки українських виконавців. Тож, гайда розпочинати. Почнемо з невтішної новини цього тижня. Помер український народний артист Віталій Білоножко.
Серед яблунь стану квітнем.
Думаю, багато молодих людей могли його не знати, але величезний пласт українців виріс на його творчості, і всі ми бачили його концерти на українських телеканалах в дев'яностих, яких в той момент було не також багато. Тож вічна пам'ять Віталію Білоножко. Йдемо далі, напевно, найскандальнішою новиною цього тижня. Це Христина Соловій у себе в мережі поширила те, що росіяни вкрали її пісню і виконували в льодовому шоу. А саме це зробила Тетяна Навка, російська фігуристка, яка поставила шоу на Гоголя «Вечори близь Диканьки». І в подальшому в мережі поширився шматок з виступу, де російською мовою перекладена пісня «Тримай». У своїх соцмережах співачка дуже обурена і просить суспільство дізнатися, хто саме винен у використанні даного треку і взагалі хто це все перекладав і робив. Поки що відомо, що режисером даної постановки був українець, який вигравав «Танцюють всі» Вася Козар. Думаю, багато поціновувачів саме цього танцювального шоу його пам'ятають.
Якщо хтось не до кінця розуміє, чому мене чорти взяли, нібито ми вже мали би звикнути, що в нас все крадуть росіяни, то уявіть собі, що ця Навка візьме е, своє льодове шоу і прокатає його, наприклад, з країнами Європи, Німеччини, Австрії, хто там ще приймає. І що подумають європейці? Що те, як звучить пісня «Тримай», так звучить руська культура.
Також цього тижня стало відомо, що Alekseev і Олег Бондарчук припинили свою співпрацю і розійшлися полюбовно. Так само, як це сталося в історії Христини Соловій і Святослава Вакарчука. Нарешті український музичний простір все робить без скандалів, дуже просто, легко і не виникають вже такі проблеми, які були у Кондратюка чи у Велбоя з Папа М'юзик. Однією з головних подій цього тижня, звичайно, стало жеребкування нацвідбору Євробачення і презентація пісень учасників.
Нагадаю, що учасників цього року одинадцять, а одинадцята учасниця, а саме Анка, була вибрана в додатку «Дія». Ліворуч від мене ви можете побачити, хто за ким буде виступати, як пройшло жеребкування. Нагадаю, що третього лютого відбудеться безпосередньо прямий ефір, в якому оберуть переможця, який поїде представляти Україну на Євробаченні дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і, звичайно, давайте ознайомимося з одинадцяткою пісень від наших виконавців.
Dance. La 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 la.
We are mothers, we are bright.
I speak in Slavic English. La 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 la.
Палала, падала, палала, у, доки зірки з неба збирала.
My pain, like pouring rain, we drive me insane.
Джере, джере, джерело, пробило собі шлях.
Dream lover, dream lover, I wanna start up.
Tell me why I'm crazy, crazy.
Fears are gone, dark and blue and please.
Морями, водами синіми, землі дрижали. І битим склом під атаками, мені кричать, ти не плакати.
Напишіть, будь ласка, в коментарі, за кого ви вболіваєте на цьогорічному нацвідборі Євробачення. Також на початку цього року вчергове у нас зафакапилась Луна, яка у себе в інстаграмі повідомила, що знову творчість поза політикою, і вона хоче писати пісні російською, і немає це ніякої різниці, вона ось митець, вона так бачить і відчуває, і хоче далі писати пісні російською. І чергова виконавиця слідом за Лободою продемонструвала, що українізація для неї була просто трендом. І в подальшому вона далі готова випускати пісні російською. Тож нічого дивного, все було, напевно, очевидно одразу. Також нарешті стала відома дата виходу фільму «Я, Побєда і Берлін».
Конечно, поїхали!
Тож фільм буде презентований двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і далі переходимо до нової музики, яка вже встигла вийти у цьому році. Почнемо з Лауда і Яріми, які презентували дуже цікаву нову роботу. Неочікувана колаборація від молодої виконавиці, яка нас здивувала у дві тисячі двадцять третьому році. І ось зараз вона на фіті у Лауда.
Забирай все, що хочеш.
Також доволі неочікувано на початку року, в несезон, як то кажуть, релізів, випустила міні-альбом Злата Огнєвіч. І давайте послухаємо декілька робіт з нього.
І з самого початку і дотепер кожен день я знову в пошуках себе. Почуття зникають, а ти не зникай.
Ніби по інерції несе ріка.
До речі, Злата Огнєвіч, як і Казка, брали участь у останньому випуску мультитреку. Хто не знає, це таке українське нове ютуб-шоу, яке дуже подібне до «Шансу», але модернізоване. Ведучими є Даша Кубік і Володимир Дантес. Вже вийшло декілька випусків. Хто хоче ознайомитись, залишу посилання в описі. Переходьте, дивіться. Деякі випуски є доволі вдалими і цікаво спостерігати, як трансформуються артисти з новими саунд-продюсерами і як вони готуються за один день до виступу і роблять нову пісню з нуля.
Я тону, тобі тону.
Доволі проникливу і цікаву роботу випустила Ребека Міхаелі, яка є славнозвісною авторкою хіта «Буревіями».
Буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні.
І нова композиція, яка називається «Батьку», дуже круто залетіла в Тіктоці, має пристойні там цифри, ну і зараз набирає потроху обертів на стрімінг-платформах.
Де ти був, коли я малою ховала свою?
Далі продовжимо новинкою із реп-індустрії. Гоня і Фрай випустили новий трек «Більше».
Дати тобі ще, тобі до сих пір замало. Хто сьогодні перший в боротьбі за аналом?
Ще цікавим і дуже легким релізом нас цього тижня порадували Typlet і Dreamander. Хто не знає, це молоді виконавці інді-сцени. Тож давайте познайомимось з їх новою роботою.
І знову я один, палаю ліхтарі.
Ну і завершимо прекрасною роботою від Каті Чілі. Це її другий альбом, який ще записувався на початку двотисячних, здається, у дві тисячі першому році, і був презентований на різних концертах. Її поціновувачі могли його, звичайно, чути, але нарешті ось вже пройшло більше двадцяти років, і він з'явився на стрімінг-платформах у вільному доступі, тож переходьте, слухайте, а ми з вами ознайомимось з декількома треками. Тож, друзі, сьогодні без крінж-пакету, але всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте з приводу музичних новин і не забувайте ставати нашими донаторами на BuyMeACoffee чи просто донатити нам на Монобанку, тому що Bezodnya Music існує саме за рахунок вас. Ну, тобто, для мене шістнадцятий рік це чомусь от асоціюється саме з Без обмежень, проривом їх, і тим паче вони стільки років існували.
Напевно, погоджуюсь з вами, але і я б сказав, що і антитіла, я б теж назвав, назвав їх. В шістнадцятому році е, почали діяти квоти на радіо.